В одній чарівній країні геометрії разом із цифрами, геометричними фігурами та математичними знаками зростала чудова квітка, зовсім не схожа на мешканців цієї країни. Одного разу налетів вітерець і поніс пелюсточки дуже-дуже далеко. Залишилася від квітки тільки точка. Вона була дуже допитлива та й почала свою подорож. Точка – це також геометрична фігура, як і інші мешканці міста. Покотилася вона по тоненькій, рівненькій доріжці. А що нам може допомогти намалювати рівну доріжку? Так, лінійка. Ця тоненька доріжка називається пряма лінія, і це також геометрична фігура. Добігла точка до річки, а там хвилі. Яку лінію намалювала точка? Так, хвилясту. Хвиляста лінія – це також геометрична фігура. Наші хвилі все більші і більші, а річка все ширше. Як же точці переправитися на наступний берег? Вона вирішила збудувати міст через річку і почала будувати із геометричних фігур. Які фігури використала точка для будівлі мосту? Так, прямокутник, два квадрати, трикутник, овал, круг. Побігла точка до красивого будиночку. Хто ж в ньому живе? Вирішила про це дізнатися і побігла по парканчику вгору вниз, вгору вниз і намалювала ламану лінію. Ламана лінія – це теж геометрична фігура. Погляньте уважно і скажіть, на якій лінії сидить точка? Так, на ламаній. А зараз на якій геометричній фігурі сидить точка? Так, на хвилястій лінії. По якій лінії біжить точка? По прямій. Ішла наша точка по прямій лінії довго-довго, бо лінія може бути без початку і кінця. Як же мені бути, так і йти без кінця. Аж тут з'явився геометрик із ножицями. Він дізнався, про що сумує точка, і розрізав стежку у декількох місцях. Як чудово! Тепер я зможу відпочити, сказала точка. А щоб пряма лінія не з'єдналася, поставимо на початку і на кінці стовпці. Як ви вважаєте, що це вийшло? Це відрізок. Він має початок і кінець. Це також геометрична фігура. Котилася наша точка та й потрапила на день народження до геометрика. Але він не може поділити торт. Скільки тортів?
Один. А скільки друзів? Чотири. На яку геометричну фігуру схожий торт? Так, на квадрат. Як розділити квадрат на дві рівні частини? Його слід скласти навпіл ось так і розрізати. На скільки рівних частин ми поділили квадрат? Так, на дві частини. Можна сказати, на два прямокутники. Але друзів четверо. Як отримати чотири рівні частини? Правильно, так само. Кожну із двох частин ділимо навпіл. Скільки отримали частин? Чотири. А скільки друзів? Також чотири. Всі друзі дуже задоволені і дякують нам за допомогу.